Виїзна нарада з вивчення на місці основних проблем лісового господарства та шляхів їх вирішення відбулась з ініціативи Державного агенства лісових ресурсів України на базі Вигодського лісгоспу. Тут представникам лісогосподарських структур з усієї України продемонстрували роботу техніки для гасіння лісових пожеж, а також нові технології лісозаготівлі та будівництва лісових доріг, яке поступово відновлюють на Прикарпатті.
В рамках наради також збиралися та узагальнювалися пропозиції фахівців лісового господарства та науковців до державної цільової програми «Ліси України» на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцять перший роки. Виконуючий обов'язки керівника Держлісагентства також зазначила, що сьогодні на фінальній стадії знаходяться затвердження нових санітарних правил для лісогосподарюючих суб'єктів. Їх нова редакція покликана вирішити проблему зловживань під час санітарних рубок.
На сьогоднішній день ми вже пройшли всі етапи погодження, і на наступний четвер ці санітарні правила будуть розглядатися на урядовому комітеті, після чого будуть схвалені, прийняті Кабміном. Я переконана, що вони будуть прийняті тиждень-півтора. Суцільно-санітарні рубки пропонуються новими правилами якраз у тих виключних випадках, які ми називали сьогодні, це всихання. І до цих випадків буде залучена аналогічно громадськість, і буде залучені спеціалісти, які будуть підписуватися. Я думаю, громадськості треба розказувати, показувати ці факти.
А для виявлення проблемних ділянок лісу та збільшення ефективності господарювання на Прикарпатті вже кілька років як відновили будівництво лісових доріг. Кілька кілометрів такої новозбудованої дороги продемонстрували і учасникам наради. Так само, як і можливості нової лісозаготівельної техніки, яку вже використовують у Вигодському лісовому господарстві.
Івано-Франківська область дійсно є креативна зона. Бачите, що найбільша проблема в лісі – це є дороги. У нас якраз відбувається будівництво дороги, і я вважаю, що це потрібно робити.
Також під час виїзної наради обговорювали проблеми та наслідки всихання великих ділянок ялинових лісів на Прикарпатті. Про те, як подолати це явище та чим воно спричинено, говорили фахівці-лісники та науковці, а представники влади, в свою чергу, шукали можливості використання у промислових об'ємах лісового сухостою.
Проблематика всихаючих лісів є дуже важливою для Івано-Франківщини, для цілої України. І важливим, напевно, буде для нас всіх зрозуміти, що далі робити з цими всихаючими лісами, щоб така кількість лісу, яка зараз ми бачимо лежить на землі, всихає, не дає можливості далі робити необхідні справи, має бути в короткий термін вирішена.
У Долинському районі так званий сухостій та низькосортну деревину, яку відносять до категорії дров, усім лісозаготівельним та лісопереробним підприємствам пропонують реалізовувати прямо на території району. Тут таке дерево використовують як енергетичну сировину.
Що заплановано в Долинському районі? Перше, це питання е, можливості закуповувати у наших державних підприємств лісової галузі низькосортну сировину, саме дрова. Що це нам дає? Це дає можливість переводити, перше, зекономити споживання газу. Це основне питання. Друге питання, стратегічне питання – це енергозбереження і незалежність від російського газу. І друге, перевід всіх це закладів культури, охорони здоров'я, школи на альтернативний вид палива.
Окрім того, учасники виїзної наради біля садиби Шевченківського лісництва спільно висадили тисову алею до двадцятип'ятиріччя незалежності України. двадцять п'ять дерев тису висадили на честь кожного року незалежності, і всі вони символізують двадцять чотири області нашої держави та Автономну Республіку Крим як частину України.